П'ятий день свободи. Слов'янськ повертається до нормального життя. Служби МНС розпочали відновлювати електропостачання, дроти обірвані навіть у мирних районах міста, через які терористи втікали. Воду з кранів місцеві, ймовірно, побачать вже за тиждень. А ось із частиною пенсіонерів держава розрахувалась грішми, заборговане за 3 місяці. Кожен з них отримає впродовж 2 тижнів. Тим часом до міста благодійники звозять їжу та речі першої потреби. І знову призначеним керівником міліції спокій Слов'янська оберігають і бійці Нацгвардії та батальйон МВС «Київ-1». Військові повинні розмінувати блокпости, що залишили по собі терористи, а вони в місті кожні 3 кілометри. Чимало вибухівки лишились і в покинутих бойовиками оселях.
Зараз МНС разом з військовими займається максимально вичищенням від мін, від замінованих участків тих же блокпостів, для того, щоб мати можливість вільно це розбирати ці завали.
Місто не виглядає таким, що зруйновано вщент. Це теж правда. Місто виглядає таким, що має пошкодження. Да, дійсно, будуть, скоріше за все, люди, яким доведеться почекати, поки будуть відновлені їх квартири для того, щоб вони були придатні для проживання. Для цього, я думаю, що буде розроблена програма, це буде міська або обласна програма, для того, щоб ці люди поки що пожили в інших місцях.